В Ужгороді продавець Володимир ялинками із Данії торгує тиждень. За цей час продав близько півсотні дерев.
Свята по-новому празднують, і вже люди почали помалі брати ялички. Ну, ця з Данії ялинка 2600 гривень. Найдорожча це вже дуже там висока. 6 метрів, 6-метрова, там 4 тисячі гривень. Маленькі 1500, горшкові 1700. Їх вирощують для продажу спеціально. І вони дуже густі такі от.
Юлія із донькою вибирає ялинку додому.
Подобається жива, ми не переселенці. От, тому якщо там штучну купляти, це ще <laughs> плюс переїжджати ще штучною ялинкою. От, тому купляємо живу, бо хочеться свята для дітей.
Неподалік продавчиня Наталія торгує ялинками у горщиках.
Це ялинки Нобеліс, вирощує наш власник на Закарпатті. Ялинки в середньому коштують від 900, може бути цінова категорія до 2000 гривень, в залежності від того, який має зріст ялинка. Ялинки в горщиках, але їх після праздників, звичайно, можна висадити в відкритий ґрунт.
В іншому кінці Ужгорода свій крам розставляє Віктор. На цьому місці, каже, продає ялинки шостий рік. Цього року торгувати почав із 5 грудня. За тиждень продав приблизно 30 ялинок.
Тут у нас ялинки з Чехії. Від ці великі 2200, 2400, маленькі стоять від 1000 до 1200, 1300 може бути, а ще менше від 700, 750 гривень і більше.
Дерева із хвойних гілок власноруч робить Людмила.
У нас йде рубка, ну, вирубка лісу, типу ми як чистимо ліс, та ті ветки беремо і робимо з них ялинки. Є різні ціни, є від 50 гривень і до 500 гривень.
Людмила каже, малу ялинку може зробити за півгодини, на більші йде 1,5-2 години. Олександра з колегинями вибрала таке дерево для прикраси офісу.
Трохи настрою на робочому місці. За рахунок того, що їх збирають з окремих гілочок, вони довше прослужать і на роботі менше мусору.
За незаконну торгівлю деревами хвойних порід та нелегальну вирубку таких дерев законом передбачені штрафи, каже начальник управління державного екологічного контролю рослинного та тваринного світу Державної екологічної інспекції Закарпаття Владислав Каменца.
Є два види відповідальності передбачені. В першу чергу це за незаконну порубку, а також знищення лісових культур або молодняку. Це стаття 65 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Там передбачений штраф від 510 до 1020 гривень. Для посадових осіб штраф може сягати 5100 гривень.
В випадку незаконного збуту або транспортування ялинок, то тоді це стаття 88 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Там передбачена відповідальність від 510 до 1700 гривень. Для посадових осіб більше 3000 гривень.
Придбати ялинку в Ужгороді у визначених місцях можна буде до 31 грудня. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.